У цьому відео ми розберемо практичні кейси переходу на інші групи та системи оподаткування після скасування ставки 2% відповідно до закону 3219, який набрав чинності з 1 серпня 2023 року. Кейс перший. Після скасування ставки 2% платники податку автоматично, без жодних заяв повертаються на ту систему оподаткування, яка була до переходу на 2%. Це передбачено новим пунктом 9 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу, внесено змінами в закон 3219. Отже, платники податку з 1 серпня автоматично вважаються такими, що застосовують систему оподаткування, на якій такі платники податку перебували до обрання особливостей оподаткування. Тобто ті платники податку, які до переходу на 2% були на загальній системі оподаткування, повертаються на загальну систему оподаткування, а платники єдиного податку повертаються на спрощену систему оподаткування. При цьому платники єдиного податку повертаються саме на ту групу та ставку єдиного податку, яка була до переходу на 2%. Так, відповідно до пункту 9, платники податків з 1 серпня автоматично вважаються платниками єдиного податку тієї групи єдиного податку, на якій вони перебували до моменту переходу на застосування особливостей третьої групи. Таке повернення відбувається автоматично без подання заяви. Перевірити, чи перевела вас податкова на попередню групу та ставку, можна в електронному кабінеті платника податків в розділі «Облікові дані платника», в підрозділі «Дані про реєстрацію платником єдиного податку» або в реєстрі платника єдиного податку, зазначивши свій код ЄДРПОУ. Протягом місяця після повернення з 2% на попередню групу та ставку єдиного податку, а саме до 1 вересня, платники повинні виконати вимоги щодо приведення у відповідність видів господарської діяльності до дозволених КВЕД та кількості осіб, які перебувають з таким платником податку у трудових відносинах, мають бути виконані до першого числа місяця наступного за календарним місяцем, в якому платник податку втратив право або самостійно відмовився від використання особливостей оподаткування. Кейс 2. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали ставку єдиного податку 2% з 1 серпня 2023 року, автоматично вважаються платниками єдиного податку третьої групи і ставкою єдиного податка 5%. При такому переході подавати заяву не потрібно. Кейс 3. Повторно обрати спрощену систему оподаткування протягом 2023 року мають право платники податку, які до переходу на 2% були на загальній системі оподаткування. Платники податку, які до 1 серпня 2023 року самостійно відмовились від 2% та перейшли на загальну систему оподаткування.
Та ФОП, які до 1 серпня 2023 року застосували ставку 2%, припинили підприємницьку діяльність та повторно зареєструвались ФОПом. Така можливість передбачена пунктом 9 Податкового кодексу, відповідно до якого суб'єкти господарювання мають право у 2023 році здійснити повторно перехід на спрощену систему оподаткування, в тому числі у разі повторної протягом 2023 року державної реєстрації ФОП шляхом подання заяви. В інформаційному листі номер 4 від ДПС зазначено, що для здійснення такого переходу на спрощену систему оподаткування заява подається за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу за умови дотримання вимог перебування на обраній групі єдиного податку. Але платники податків, які станом на 1 серпня 2023 року не зареєстровані платниками податку на додану вартість, мають право до 1 вересня подати заяву про перехід на застосування єдиного податку третьої групи зі ставкою 5%. При цьому платниками єдиного податку вони будуть вважатися з 1 серпня 2023 року. Отже, платники податку, які на 1 серпня не зареєстровані платниками ПДВ, можуть бути платниками єдиного податку з 1 серпня 2023 року шляхом подання заяви до 1 вересня 2023 року. Платники податку, які станом на 1 серпня 2023 були платниками ПДВ, можуть бути платниками єдиного податку з 1 жовтня 2023 року шляхом подання заяви до 15 вересня 2023 року. Заява подається за формою F0102003, в якій потрібно поставити відмітку «Реєстрація». Поля 01, 02, 03, 04 обов'язкові для заповнення. В полі 5.1 необхідно поставити «Прошу перевести мене на спрощену систему оподаткування та звітності з 1 серпня 2023 року». В полі 5.1.1 зазначаємо ставку 5% та групу 3. Помічаємо поле без реєстрації ПДВ. Далі в полі 6 зазначаємо місця провадження господарської діяльності. В полі 7 зазначаємо кількість найманих працівників. В полі 8 перелічуємо всі КВЕД. В полі 9 ставимо відмітку про відсутність податкового боргу. Тому що на момент подання заяви у вас не має бути податкового боргу. Заповнюємо поля також 10 і 11. Звертаємо увагу, що для платників єдиного податку першої та другої групи у 2022 році та 2023 роках не є податковим боргом суми податкового боргу, що виникли за податкові періоди з 1 квітня 2022 року по 31 липня 2023 року. Тому, наприклад, якщо ФОП першої та другої групи не сплачували єдиний податок, а податкова його нарахувала, то такий податковий борг в полі 9 не зазначається. Разом із заявою потрібно подати розрахунок доходу за попередній календарний рік. Це передбачено нормою пункту 9.1.4.4, яку ми вже розглядали, де зазначено, що перехід на спрощену систему оподаткування здійснюється шляхом подання заяви за загальною процедурою, а загальна процедура реєстрації платником єдиного податку передбачає, що до поданої заяви додається розрахунок доходу за попередній календарний рік. При заповненні розрахунку суми доходу за попередній календарний рік до суми доходу не включаються доходи, отримані у періоди перебування на ставці 2%. Кейс 4. Щодо зміни ставки або групи єдиного податку після скасування 2%. На сьогоднішній день вже маємо офіційне роз'яснення податкової з цього питання, відповідно до якого платники єдиного податку можуть з 1 серпня 2023 року змінити ставку та групу єдиного податку шляхом подання заяви до 31 серпня 2023 року включно. Як зазначає ДПС, платники єдиного податку першої і другої груп, а також третьої групи за ставкою 5%, які повернулися з 1 серпня 2023 або були автоматично переведені на відповідну групу та ставку єдиного податку, мають право за бажанням обрати іншу групу єдиного податку за виключенням третьої групи на 3% шляхом подання заяви до 31 серпня 2023 року включно. При цьому такі платники будуть вважатись платниками єдиного податку з 1 серпня 2023 року. На прикладі розглянемо зразок заповнення заяви у разі переходу ФОП з 1 серпня 2023 року з групи 2 на групу 3 5%. При заповненні заяви потрібно поставити відмітку внесення змін. Поля 01, 02, 03, 04 обов'язкові для заповнення. Далі в полі 5.2 проставляємо зміна ставки та групи з групи 2 на групу 3 зі ставки 20% на ставку 5% без реєстрації ПДВ. Поля 5.3, 5.4, 5.5 не заповнюємо. В полі 6 зазначаємо всі місця провадження господарської діяльності. В полі 7 зазначаємо кількість осіб, які одночасно перебувають з ФОП у трудових відносинах. В полі 8 перелічуємо всі КВЕД, в полі 9 ставимо позначку про відсутність податкового боргу. Поля 10 та 11 не заповнюємо. Кейс 5. Відмова від спрощеної системи оподаткування після повернення з 2%. Платники податку, які автоматично повернулися з 1 серпня 2023 на свою ставку та групу єдиного податку, мають право відмовитись від спрощеної системи в загальному порядку, передбаченому пунктом 298.2.1, подати заяву про відмову від спрощеної системи оподаткування не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку нового календарного кварталу.
Отже, перейти на загальну систему оподаткування можна з 1 жовтня 2023 року шляхом подання заяви не пізніше 20 вересня 2023 року. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!